Президент Ірана Раїсі загинув у авіатрощі, і тепер постає велике питання, що далі буде з Іраном, наскільки зміниться політика Ірану, наскільки можливі там заворушення або якісь політичні сутички, пов'язані з такою різкою зміною лідера, і хто взагалі зараз може прийти до влади. Про це ми поговоримо з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Вітаю, Мілане.
Вітаю, Денис.
Ну, скажи, будь ласка, да, от така несподівана новина, загинув президент Ірану. По-перше, давай почнемо спочатку, бо я вже бачу кілька конспірологічних версій, що це все не просто так відбулося. Тут замах на Фіцо у Словаччини, який вважається проросійським. Да, за кілька днів загибель така резонансна вже лідера Ірану, який також тісно співпрацює з Росією. А чи випадкова ця смерть? Чи це дійсно просто нещасний випадок, чи це, може, було і вбивство? Що про це ти думаєш?
Ну, звісно, знаєш, цитуючи одного з найвідоміших російських пропагандистів, можна завжди в будь-якій ситуації сказати «совпадіння», не думаю. А, але ну, справа в тому, що у світі дуже багато всього відбувається паралельно новин, і завжди можна, принаймні дві чи три з них, якщо поставити таку мету, їх точно можна зв'язати в один сюжет. Мовляв, і ось і той, ніби як проросійський, умовно кажучи, Фіцо, ну, дуже по-своєму, але все ж таки, і це ніби як проросійський, і от щось якась така почалася е, пошесть е, якраз серед друзів Кремля, там різної степені відвертості. Але я би, чесно кажучи, в якийсь один сюжет не ув'язував ці речі, тому що я загалом завжди до конспірологічних теорій підходжу максимально акуратно. Я їх одразу фактично ще з вчорашнього дня, яких тільки теорій не було, звинувачувався, ну, звичайно ж, Ізраїль в першу чергу, це було логічно, і там навіть ще обґрунтування є. А чому саме Ізраїль? Тому що, власне, сталося падіння вертольота після того, як Раїсі відкривав там інфраструктурний об'єкт на кордоні з Азербайджаном. А Азербайджан – це реально топовий союзник якраз Ізраїля в регіоні. Ізраїль постачав їм зброю, за рахунок чого, зокрема, вдалося відвоювати вірменів Карабах. Тобто там дуже хороші відносини у двох країн. І ось, мовляв, це якось якимось чином десь щось зіграло. Ну, звичайно, Іран не був би Іраном, якби не звинуватив Сполучені Штати в усьому. Це, це теж, якби, щоб таких голосів їх просто не могло не бути. Але і ми чули пояснення, власне, про те, що це просто від санкцій сталося, тому що о, техніка іранська не має доступу до нових а, деталей, можливості якогось там канібалізму, як це називається, тобто з а, якихось старих м, е, інших машин їх просто пускати на деталі, на запчастини, це все одно має якийсь обмежений ресурс. Звичайно, вони вже кілька десят років під е, жорсткими санкціями, ця країна знаходиться, рано чи пізно воно дається в знаки, тому що не може в сучасному світі країна нормально існувати, будучи в режимі автаркії. Ну, воно так не працює, все одно потрібні зв'язки з технологічно розвинутими країнами, а і Росія тут не допоможе, і навіть Китай дуже, дуже не завжди може допомогти і повноцінно замінити Захід. Тому теорій, звісно, дуже багато. Звичайно, я, я бачив якраз у російських пропагандистів, що, звичайно, хто винуватий? Ну, звичайно, Україна. Я думаю, це теж було б шокуюче, якби Україну ніхто сюди не приплів. Але насправді я, я на цю на цю тему мав зранку розмову з дуже хорошим фахівцем з питань якраз Сходу, Ілля Куса, відомий аналітик. Я його запитував теж про ці речі. Він сказав, що насправді в Ірані він не бачить того, щоб державна пропаганда от свідомо розкачувала якусь версію з самого початку. Як це буває, ми бачили по Росії і теракту в Крокус-Холі, коли держава визначається і починає одну версію двадцять чотири на сім про те, що це Україна була, тоді качати. В Ірані чогось аналогічного поки що немає, але ну, як Куса закликає почекати ще трохи, тому що зараз ще траур, можливо, ще зараз не, не надто коректно якісь такі речі робити. Але поки що, поки що все доволі е, акуратно відбувається. Тому чи міг це бути просто нещасний випадок? Так, звичайно, без жодної причетності ізраїльських, українських, американських, азербайджанських, вірменських, будь-яких російських, будь-яких інших спецслужб. Це могло бути, таке в житті буває. І з президентами країн теж.
Ну і, напевно, головне питання зараз, а що далі? Тобто, зрозуміло, що будуть в Ірані нові вибори, але, як ми знаємо, там така дуже нестабільна ситуація. Час від часу вибухають масові протести, заворушення з загиблими, там, з серйозною, з серйозними сутичками. Тобто дуже багато людей, налаштованих опозиційно до нинішнього режиму. І нинішній режим, він такий реакційний, дуже ультраконсервативний. І е, я бачив такі зараз думки, що ця ситуація, вона може призвести до нового спалаху такого повстання і до того, що Іран тепер скотиться в, ну, скажімо так, в такі заворушення, да, може, вплоть до громадянської війни. Чи існує насправді така небезпека зараз, от саме через загибель президента?
Ну, перше, абсолютно правильно ти відмітив, що режим в Ірані, попри ніби те, наскільки він там досить грізно виглядає і наскільки він нахабно і агресивно веде себе на міжнародній арені, насправді не можна казати, що його позиції абсолютно залізобетонні, вони супервпевнено тримаються. Аж ніяк. Правильно ти сказав, протести були, остання хвиля протестів, якщо мені не зраджує пам'ять, шістсот людей було загиблих. В будь-якому разі рахунок іде на сотні, протести тривають раз, як мінімум, на рік, два, три, серйозні хвилі. І, звичайно, їх з часом об'єктивно стає більше, тому що підростають нові і нові покоління.
А молодь в значній своїй масі, вона не хоче, щоб їхнім життям керували, власне, ті люди, які керують, той же е, верховний керівник Хаменеї, він з вісімдесят дев'ятого року, він тридцять п'ять років уже при владі знаходиться. Звичайно, для молоді, яка зараз все одно, попри всі заборони, які є, обмеження, забанені застосунки, обмеження інтернету, все одно, звичайно, в сучасному світі вони не можуть, не можна все на сто відсотків заборонити, все одно потрапляє до них інформація про те, як живуть їхні ровесники в інших, в більш адекватних країнах. Звичайно, вони теж хочуть так жити, вони не хочуть, щоб їхнє життя було зарегульоване, і щоб їх там, я не знаю, щоб дівчину, умовно кажучи, могли вбити за те, що вона ходить без платку, ну і так далі, якісь інші абсолютно мракобісні речі. Вони хочуть жити нормальним життям, як їхні ровесники по світу. Тому так, стратегічно, якщо брати, то в режиму справи, справи серйозні, справи, проблеми серйозні. Але якщо брати конкретно цю ситуацію, ну поки жодних протестів не сталося. Я думаю, теоретично протести можуть бути спровоковані підрахунком голосів на виборах. Або загалом, в принципі, вибори – це завжди такий час, коли ймовірність якихось зіткнень, заворушень, ще чогось зростає. Просто за визначенням. Якщо це справді, ну, хоча б трошечки конкурентні вибори, а вони в Ірані все-таки справді, там рахують голоси. Там справді рахують, і там хто набрав більше, стає президентом. Ну, це так і є. Інша річ, що в Ірані є абсолютно унікальна історія, якої, мабуть, немає навіть в таких країнах, як Росія. Там є, так мовити, відбіркова комісія, яка може зарубати кандидатів. Там дванадцять людей, вони називаються Союз вартових Конституції. Зарубати кандидатів, наприклад, тому що якщо є сумніви в його моральному облі-, моральній якби чистоті, можуть сказати, що нам здається, що сила твоєї віри в Аллаха недостатня, тому ми тебе не допустимо до виборів. І справді людей, бували випадки, коли людей реформістськи налаштованих за іранськими мірками, звичайно, але все одно їх просто зарубували, їх просто не допускали до виборів. Тому побачимо, а ця вся історія контролюється, знову ж таки, релігійним лідером Хаменеї. І от Хаменеї, якому вісімдесят п'ять років, оце вже, я думаю, не, не потрібно пояснювати, що це за вік і що в такому віці зі здоров'ям людини, і всі розуміють, що, ну, ледь не в будь-який момент якби його життя і правління може закінчитись. Ось цей транзит влади справді може призвести до чогось серйозного в Ірані. Поки що, от станом на зараз, ну, як би нам не хотілося, звичайно, того, щоб ця проросійська влада, як для нас що найважливіше, це проросійськість цієї влади, шахеди, які вони їм надають, військова підтримка, щоб це все закінчилося і прийшли нормальні демократи в Ірані. Не треба себе обманювати, станом конкретно на зараз передумов до цього поки не проглядається.
Добре, отже, будемо спостерігати за ситуацією. Якщо я не помиляюся, вибори там відбудуться позачергові тепер у червні, тобто, тобто вже...
Два місяці.
Вже,
Вже. Ну, невдовзі, невдовзі, декілька тижнів.
Невдовзі, так. І отже, ми будемо мати змогу побачити, що саме буде відбуватися в Ірані. Дякую, Мілане, і до зустрічі. А вас, любі глядачі, закликаю підписатися на канал Р Б К Україна, щоб не пропустити нічого важливого.